Гра на розвиток уваги. Частини тіла.
Доброго здоров'ячка, друзі! Граємо, увагу розвиваємо. Тож повторюємо за мною. Ніс, рот, голова, лоб, щічки, очі, вуха, плечі, плечі, шия, груди, аби щось не забути. Руки, стегна і живіт. Навпаки, повторіть. Руки, стегна і живіт. Плечі, плечі, шия, груди. Аби щось не забути. Ніс, рот, голова, лоб, очі, щічки, вуха. Нічого не забули? Молодці! То можна цю гру повторити.
Граємо, увагу розвиваємо.